Це було іще до того, як з'явився білий світ. В надрах космосу пустоти квітнув білий маків цвіт. Він здавався невагомим і легким, мов сам ефір, у пітьмі єдиним сонцем, що сліпило звідусіль. А коли створився Всесвіт, зорі, сонця і земля, маків цвіт пройнявся сенсом нескінченного буття. Він відчув таку розраду, що тепер він не один, що з'явився зміст рахунку часу, днів, років, хвилин. Він спостерігав за нами з висоти свого єства, як будують люди храми, прославляють божества, як людина кривдить іншу, роблячи її рабом, і як гіркі сльози люті в горлі слабшого, мов ком. Як течуть криваві ріки в час, коли йде війна, як осиротілі діти просять хліба і тепла. Світом керувати стали зло, жадоба і пітьма. Маків цвіт усе це бачив з висоти свого єства. І тоді його пелюстки стали разом червоніть, наливатись жалем людським, тяжким горем тяготіть. Важко стало височіти між галактик і зірок, став потроху наближатись до людей та їх думок. Впав на землю, обійнявши рід зувічений людський, всіх знедолених узявши під червоні пелюстки, і росте тепер у полі, серед нас, поміж людьми, маків цвіт, що був, як сонце, білий, ставши багряним.